Всім привіт, друзі! Мене звати Фісташка два, і сьогодні ми будемо грати в Mini Block Kraft виживання першу серію. Начали. Так, назвали, робимо виживання. Далі нам треба вибрати персонажа, хлопчика чи дівчинку. Це хлопчик, це дівчинка. І дивіться, в них є скіни свої. Во. По чотири. І во. І дивіться, тут деякі є одинакові. Во і во. Так, ми вибираємо хлопчика такого і починаємо вже грати. Так, ми заспавнились коло зими. Ідемо добувати дерево. О, дивіться, тут тикви. Їх можна їсти. І ще з них можна зробити сімечки, щоб посадити в огород, і вони будуть виростати. Багато і багато. Їх треба добути, щоб їсти. Вот так. Все, ми повністю ситі. Ще ці тикви люблять сильно кабанчики, але ми їх їм не дамо, тому що це наша їжа. Ми їх добули, і це наше. Так, робимо з дерева доски, робимо верстак, ставимо, робимо палички. Тепер робимо топор, кірку і меч. А, і лопату ще. От так. Щоб не витрачати топор, давайте зламаємо верстак рукою.
Так, там три коні. Їх можна осідлати і кататися на них. Це домашні тварини. Так, бачите оці могили? Їх треба викопувати, бо в них можуть бути цінні ресурси. Мені попалися спічки, бачите? Але в них не завжди щось попадається. Вони можуть бути деколи пустими. Але мені повезло. Ведмідь з'їв кабанчика. Ми зараз заберемо м'ясо, тільки його переможемо, бо з нього випадає шкура. І ми зможемо зробити одяг з нього. Ой, там носоріг, він, він дуже небезпечний. Він може перемогти навіть ведмідя, навіть двох зразу. Він дуже сильно небезпечний. Забираємо шкуру, яка випаде з ведмідя, і швидко йдемо звідси. Шість шкур. З ведмедя може випасти з трьох до шести шкур. Нам випало максимум. Це дуже добре. Так, відійшли від носоріга. Якщо ви бачите це, це ловушка трава. Якщо ми сюди попадемо, то тут шипи. О, шипи. Так. Ви зараз побачите, як я переможу саму сильну тварину в цій грі. Це носоріг. Сама сильна тварина. Але сама, але вообще саме сильне м, существо в цій грі — це касатка. Це сама сильна в цій грі. Так, ну, де там носоріг? Кудись пішов. Попав в якусь ловушку, напевно.
Ну, нема тепер носоріга. Добре, ми добудемо тиковки. Да, найсильніше существо в грі — це касатка. А тварина найсильніша в цій грі — носоріг. О, бики й корови. З корови можна зібрати молоко, але для цього треба відро. А для відра треба малахіт, і його треба переплавити на слитки. Осел, його теж можна осідлати. Так, койот. Це не вовк, а койот. Так, кактуси, вони треба для переплавки. Дам пораду. Оце саме нижнє, оцей корінь, не ломайте, тому що якщо ви його зламаєте, кактус вже не виросте. Так, кожа, це кожа. Так. Во. Можна так зробити, і нам буде тепліше. О, бачите? О, це якийсь інший носоріг. Зараз, зараз. Зараз ми його переможемо. Дивіться, я вам покажу. Зараз ми його переможемо і нам випаде багато м'яса. З нього випадає від п'яти до шести. У нього багато здоров'я. Вже робиться ніч. З нього багато опита випало.
Е, не знаю, скільки нам випало. Але точно не сім. Але ми перемогли саму сильну тварину. Це дуже добре. Добрий ранок. А вона ж верстак. Так, а ну-ка занирнем в воду, може там є якісь рибки. О, піранія. Вона агресивна і з них випадає тухла риба. Зараз я вам це докажу. Ой, з неї не випала. Але якщо випадає, то тільки тухла. Я вам це не доказав, але повірте. Так, поснідаємо. О, яйце. І може випасти деколи, якщо його так зробити, як я зробив, отак вкинути, то деколи може вилупитися певна пташка яйця. Так, камінь добудем, щоб зробити пічку. А во і камінь. Вот для чого нам треба кірка. Але з камня не тільки пічку можна робити. Багато чого.
Бачите це? Це лавовий источник. Там можна знайти гарні е, руди, такі як алмази і железо. Але ми туди зараз не підемо, там дуже гаряче і треба придумати якийсь план. Ми туди не, не підемо. Так, аж п'ятнадцять камня. Для пічки треба вісім одної. Так, безпечно. Тепер робимо пічку. Зробили. Ставимо. А тепер готуємо м'ясо, яке випало з носоріга. І решта було не носоріга. Кабанчик. Я вбив кабанчика і пожарив його, одне м'яско з нього випало, але ми не голодні. О, верблюд. Його можна осідлати. О, ми вбили верблюда, з нього кожи багато випаде. Чотири кожи. Ми зможемо зробити жилетку, але вона вже в нас є, тому ми зробимо шапочку. Вже робиться ніч. Закриваємося, лягаємо спати.
Е, цей вовк трошки не подумав.
Добре, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що ви подивилися цей відеоролик. З вами був Фісташка два. Всім до побачення, дуже гарного дня, до нових зустрічей. Чекайте виходу серії по міні-блоккрафту і ще якісь ігри. До побачення.